Доброго дня! Вас вітає Тернопільська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 27 імені Віктора Гурняка. Темою нашого наукового дослідження є вплив забруднення атмосфери на структуру захворюваності населення Тернопільського і суміжних з ним районів. А метою нашого дослідження є виявлення кореляційних залежностей між ступенем антропогенного забруднення атмосферного повітря та динамікою екозалежних захворювань населення міста Тернополя та суміжних з ним районів. Завданням нашої наукової роботи є дослідити ступінь промислового та автомобільного навантаження міста Тернополя, Тернопільського району та суміжних з ним, вивчити динаміку сумарного та покомпонентного забруднення атмосферного повітря досліджуваних районів та міста Тернополя, здійснити ліхено-індикаційні дослідження якості повітря у промислових та рекреаційних зонах міста Тернополя та Тернопільського району, оцінити ступінь демографічного навантаження міста Тернополя, Тернопільського району та суміжних з ним, вивчити структуру екозалежних захворювань населення у досліджуваних районах, здійснити кореляційний аналіз між рівнем забруднення атмосферного повітря та екозалежною захворюваністю населення досліджуваної території, а також розробити систему заходів для покращення екологічного стану навколишнього середовища і здоров'я людей. Об'єктом нашого дослідження є взаємозв'язок між ступенем забруднення атмосферного повітря та виникненням екозалежних захворювань у населення міста Тернополя та суміжних з ним районів. Предметом нашого дослідження є сумарне та покомпонентне забруднення атмосферного повітря, стан екозалежної захворюваності населення міста Тернополя, Тернопільського, Збаразького, Зборівського та інших районів. Методом нашого дослідження є методи первинного збору та обробки інформації, ліхено-індикаційні, статистичні, картографічні, математичні, аналіз, синтез та логічне узагальнення. А практичне значення одержаних результатів – це вивчено статистичні показники сумарного та покомпонентного забруднення атмосферного повітря від пересувних та стаціонарних джерел. Оцінено якість атмосферного повітря, промислових та рекреаційних зон міста Тернополя та Тернопільського району за ступенем покриття лишайниками дерев та вираховано показник відносної чистоти атмосфери. Це дозволить глибше зрозуміти нам та оцінити екологічну ситуацію повітряного басейну, досліджувальних районів та Тернопільської області в цілому. На даній діаграмі зображено процентне співвідношення стаціонарними джерелами забруднення за 2017 рік.
На іншій діаграмі зображено динаміку захворюваності населення Тернопільської області, а також показники сумарних викидів забруднюючих атмосферне повітря речовин промислових підприємницьких міста Тернополя і Тернопільського району. Нами спільно з науковим керівником проведено планування експериментального дослідження. Ми обговорили отримані результати та висновки. Самостійно зробили огляд літератури з досліджувальної тематики. Провели усі дослідження та статистичну обробку отриманих результатів. Написали рукопис роботи. За результатами досліджень ми виступали на двох вузівських наукових конференціях «Тернопіль-20» та «Тернопіль-21», що проводилися на кафедрі геоекології та методики викладання екологічних дисциплін Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Основні тези роботи висвітлені в трьох публікаціях. Висновками нашої роботи є: ми встановили, що як у 2017, так і у 2021 році перше місце по промисловому навантаженню займає місто Тернопіль та Тернопільський район. Аналіз викидів від стаціонарних джерел забруднення за 2017 рік показав, що перше місце належить Тернопільському району, друге – місто Тернополю та Теребовлянському району. Також досліджено, що у структурі викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря у межах Тернопільського району перше місце займає ВАТ «Будматеріал». На другому місці «Ватра», а на третьому – Тернопіль-Хлібпром. Також з'ясовано, що у межах досліджувальних районів перше місце по транспортному навантаженню належить місту Тернополю, друге – Тернопільському району, третє – Теребовлянському. За результатами ліхено-індикаційних досліджень рекреаційних та промислових зон міста Тернополя та Тернопільського району встановлено, що найбільш забрудненим виявилось повітря біля Ватри, менш забруднене повітря поблизу Тернопіль-Хлібпром і найчистіше повітря у парку національного відродження та поблизу Мишковицького спиртзаводу у районі водоохоронної зони. Порівняння результатів інтегральної оцінки демографічного навантаження на територію досліджуваних районів засвідчило, що Тернопільський адміністративний район має максимальне демографічне навантаження. До групи з підвищеним рівнем демографічного навантаження відносяться Збаразький та Теребовлянський райони. До групи з помірним показником демографічного навантаження відноситься Підволочиський район. Показник демографічного навантаження нижче середнього у Козівському районі. Мінімальний показник у Зборівському. Результати кореляційного аналізу показали, що протягом 2017-2021 років існував дуже сильний зв'язок між сумарними викидами забруднюючих речовин від стаціонарних джерел та захворюваністю населення області. Так, кореляційний коефіцієнт для класу хвороб крові становить 0,99, для хвороб ендокринної системи він є 0,99, Для органів дихання 0,97 та для хвороб систем кровообігу також 0,99. Проте у розрізі досліджуваних районів виявлено існування сильного зв'язку лише класів хвороб крові та органів дихання. За результатами досліджень запропоновані шляхи захисту атмосферного повітря від викидів стаціонарних пересувних джерел забруднення, а також заходи щодо зниження рівня екозалежних захворювань.